Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вам потрібно більше радості. Оскільки я почав писати про здоров'я для тіла та серця, мені захотілося поділитися з вами ще одним секретом зі Слова Божого. Сподіваюся, він вам відомий. Та навіть якщо ви це постійно практикуєте, все одно не зайвим буде повторити. У Приповістях сімнадцять двадцять два наводиться дивовижний вірш. «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». Я маю шістьох друзів, дружба з якими почалася дуже давно. Навчаючись у старших класах, ми стали послідовниками Ісуса, а згодом почали ближче спілкуватися. Оскільки ми хотіли слідувати за Ісусом усе життя, то спеціально створили групу посвячених людей, що допомогла б нам здійснити задумане. І ми, як і раніше, й тепер регулярно зустрічаємося, зараз вже по зуму, протягом майже п'ятдесяти років. Завдяки цьому ми маємо спільну історію та переживання, що корінням сягають минулого. І на наших зустрічах ми сміємося так сильно, що болять щелепи. Ви переживали щось подібне? Я щиро вірю, нам усім треба іноді проводити час саме так. Просто радіти, просто веселитися, просто підбадьоритися, відчути радість у серці, голосно реготати. Бог описує сміх як зцілення для нас. Він говорить про радість як лікування. Це чудові ліки. Просто збирайтеся з друзями, спілкуйтеся та виливайте серце. Радість з'явиться. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти творець всього. Твоє слово каже, час плакати й час реготати, час ридати й час танцювати. Еклезіяста три чотири. Дякую за те, що одного з батьків-засновників нашої віри називають Ісаак, що означає сміх. Ми хочемо вірити Тобі у тому, що вважаємо неможливим. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.